Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогоднішній день розпочався з переселення моєї птиці в другу загородку. Тут така вже здорова. Вони в мене, коли підростають, я їх завжди сюди спускаю, але перша причина стала те, що в мене почали пропадати каченята. <clears throat> Не знаю причину, зараз буду заходити в інтернет. Давала марганцівку, нічого не допомагає. Чогось, не знаю, на ноги наче падають. Тому тут натягнула сітку, щоб позароблювала всі дирочки, щоб коти не залізли, бо в нас наш Тішка любитель молоденької птички. І випустила їх сюди. Побачимо, ще хочу дати їм водки трошки, а потім будемо дивитися. Пустила всіх разом, і гусенят, і каченят, і курчат. Всі в одній загородці, не знаю. З однієї сторони треба було, мабуть, спочатку розібратися, що з каченятами. Ну, просто я ще допускаю такої думки, що мені казав чоловік, який займається птицею, що коли їм тісно, вони теж можуть пропадати. Тому вирішила їм, щоб було їм тут багато місця, і побачимо результат. Так що слідкуйте. Ось так, друзі, це виглядає з другої сторони. Це в нас взагалі літній душ. А тут у них і будка є, є де спати. Все накрито, якщо дощ, то вже не страшно. Якщо і залишиться, і нікого вдома не буде. Ну, кожного року ми їх сюди пускаємо. Так що думаю, що буде все добре. Було тут трохи травички, тут пшениця була, посходила, вже здорова була, я пустила здорових гусей, вони вершки поз'їдали, а ці вже всю решту. І така травичка була, той мокрець, і так вже все, бачите, повидзьобували. Хочуть пастися. Я просто, ну, немає такого місця, де б їх можна було випустити. По-перше, по-друге, боюсь за котів. А в цю клітку пустила квочку, бо в такій їй тісно і темно, і повітря погано поступає, там тільки зверху сітка, а так. А тут з усіх сторон повітря, сонечко, все як треба. Ось так. Курчатка, слава Богу, всі живі, здорові, мамка слухняна, так що поки все добре. Ось, друзі, взяла, це, мабуть, вісімсот п'ятдесят грамова банка, і додаю водки грам сто.
І зараз налию їм, повиливаю всю воду, налию тільки цієї води. І буквально на пів годинки, а потім налию їм. Просто щоб вони попили. Побачимо результат. Мені колись допомагало. Я е, колись індюша спасла таким методом. Вже геть було ніяке, думали, що вже все. А воно на другий день вже бігало, як так і треба. Ось в мене одне я відділила, налила йому водички з водочкою, пило. Так що будемо надіятися, побачимо. Ось так. У мене чоловік сміється, а похмелиться потім <laughs> каже. Ось поналивала, друзі, не подобається. Нічого, особливо каченята, вони водохльоби, вони швидко вип'ють цю водичку. І потім налью їм просто чистої водички. Вона, п'ють. <laughs> Ну, будемо сподіватися на гарний результат. Все, налила чистої водички їм. П'ють чисту воду вже. Ось так, їдять, п'ють, все добре. Друзі, полистала інтернет, хвороб і причин може бути дуже багато, але одна, яку я, можливо, допустила, причина – це грубий корм сильно. Для такого віку у нас поставлена крупорушка на крупну зернинку, і, мабуть, для них це дуже, тому в них забувають, забиваються шлуночки, і вони можуть за цього гинути. Поки що провіримо цей варіант, тому що до середи я в місто не попаду і нічого зробити не буду. Як буде, так буде. З курчатами все добре, от тільки з каченятами. Ну, відколи я займаюся птицею, такого не було, це вперше. Але завжди все стається вперше. Побачимо, будемо сподіватися, що все налагодиться. Друзі, почала сапати і згадала, що в мене сьогодні заплановано на вечір висадка розсади. Тому повиносила все на двір, полила і винесла все. Така розсада в мене. З тими буду своїм попереднім способом робити, покажу, що буду робити, які більші буду висаджувати. Звичайно, за сьогодні все, я думаю, не встигну, що буду потрошки, але вже заносити не буду. Ось такі кабачки, кавунчики. Бачите, де в ящику не повно, то не посходили. Деякі повністю посходили. Ось кавунчик Бінго, бачите, мало зійшло ультраранній. Бачите, тут змішано ультраранній. Бінго геть мало.
Це, мабуть, чотири штучки. Чотири штучки, і то, бачите, він, мабуть, пізніший, бо пізніше зійшов. Да, це ультраранній. І ще десь бачила ультраранній, то в мене його багато. Це у нас ось, о, а, це цукровий малюк, це туманчик, по-моєму. Теж, бачите, гарно зійшов. Це в нас огірок пікуль. Так, це в нас теж пікуль. Так що багатенько. Може бути намішане, бо де не, не вміщалось, я ставила в інші ящички. Так, амал. Це, здається, кабачок. Ні, це диня. Це диня. Так, оце огірок. Ні, теж динька, амал. Так. Що тут у нас? Дубівка. Це теж динька. Так, це в нас еколь, це огірок. Здається, тут різні. Артист. Тут намішані. Так, це в нас теж кабачок. Кабачок, кабачок. Іскандер. Бачите, такий гарний, вже можна висаджувати, але е, обіцяли мені перебити ще раз город. Амал це динька. І так ще не перебила. Вчора дзвонила, домовлялися, не знаю, коли переб'ють, тоді вже буду висаджувати. Але я ж кажу, все буду залишати вже на дворі. Ось дивіться, які гарні помідори. Просто супер. Ну, це ще з ранніх тих, що я самі раніше висаджувала. Квіти мої теж треба вже все висаджувати. Вербенка, перчик. Коротше, все чекає моїх рук. В парнику на поличках вже пусто. Можна прибирати полички. Бачите, вже все винесла. І зійшла моя цибулька сіянка. Дивіться, як гарно. Просто супер. Я навіть не очікувала, що так швидко. Висаджувала разом з перцем, з усім, коли садила все, і це, мабуть, десь неділю назад. Тому, дивіться, все гарно зійшло. Позавчора пролила з зеленим добривом. Сьогодні подивлюся, огірки то, мабуть, по-любому треба пролити, бо вони вологу люблять. Уже дивіться, це, що я висаджувала останні вже з двома справжніми листиками. Ці теж підростають. Так, що наша Маша? Ну, поки що є огірок, але чим це все закінчиться, не знаю, побачимо. Тут, як я казала, вже е, перші обсохли, я їх обірвала, обриваю пустоцвіти. Ось є огірочок, але теж не знаю, ну, чи хватить в нього сили, щось вони слабоваті. І я їх піддобрювала ж, ґрунт сипець досипала і вже ж зеленим добривом, не знаю. Ну, будемо чекати, побачимо. А так все, перчик, баклажанчики все гарні, помідорки теж.
Гарні вже. Вже ось цвіт, бачите, викидає. Це в нас що? Ага, вже не видно. Треба край намічати, бо не буду знати де що. Ну і кімнатні квітують. Не знаю, побачимо. Тут уже, походу, має бути помідорчик. Ну, будемо чекати. А я йду далі сапати. Скільки зможу, бо вже спека страшна. І вже є в нас полуничка. Дивіться, яка гарна. М-м. Смакота. Обожнюю прямо на городі їсти. Вже коли зірвеш її і дома їсти, то вже не те. А це супер. Оце задоволення. Надо вже обривати, щось робити. А то фазани всю з'їдять. Ням-ням. Ну і розпочинаємо сезон розсади. Приготувала розсаду, це ще не вся, але в цьому році дуже мало щось у мене. Я своєї взагалі нічого не висівала. Ну, вже що буде, то буде, що буде, скільки буде. Приготувала розрізані бутилки, буду вибирати, які краще, щоб накривати від вовчка, тому що у нас тут проблема. Взяла антимедведка, також від вовчка буду посипати, тому що я вже, хто дивиться мене давно, бачили. Це просто біда. Я раніше ніколи з цим не стикалася, а тут кошмар. Вовчок шкоду робить страшну. Попіл взяла, ну і воду поливати. Зробила такі глибоченькі ямки. Насипаю отак попіл, перемішую. Земля далі дуже тверда, не знаю, що з цією землею робити. Мокра, але тверда. Прямо, бачите, грудки чоловік перебивав. Це вже, мабуть, неділі дві пройшло, як перебив. Аби дощик прийшов, ці грудки б розкисли. А так, бачите.
Ось якось так. Ось так. Роблю по одному рядочку, тому що я не знаю, скільки я сьогодні встигну висадити. Так що потрошки. Ось дістала рожевий мед, називається. Розкладаю. Коренева хороша. Ой, тут обламала. Так. Ой, якраз. Так, зараз поливаю. Бачите, стояли сьогодні вже цілий день на дворі, так що їм нічого немає. Сонця не боялись. Ну, я думаю, пересадку, звичайно, стресунуть, але я думаю, перенесуть добре. Війшла земля, трошки присипаю. Дуже погано, що це грудки тут такі. Так, тепер посипаю навколо цією антимедведкою. Не хотіла сильно дирку здорову робити, щоб не сипалося. Вона маловата. Вже здорову зробила. Не хотілося би, але приходиться. І знову присипаю ґрунтом. Сажу прямо під нижні листочки. Добре обжимаю і роблю таку, як ямку. Так погано, що це грудочки, ну вже нічого не зробиш. Ну, одною рукою незручно, посажу, покажу. І ось так прикриваю обрізаною бутилкою. Ще полью і глибше занурю її, але поки місь так. Ну, ось так. Перший ряд є. Полила, заглубила бутилки. Попіл додаю для того, щоб і як добриво воно йде, і плюс трошки відлякує шкідників. Тому буде два в одному, як кажуть. Ну і продовжую далі так, таким же методом висаджувати. Ну от, висадила два сорти всього, по три рядочки, по п'ятнадцять штук вийшло. Значить, рожевий мед. Я вирощую його перше. Це низькорослий, середньостиглий.
Кущ низькорослий висотою п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Плоди великі, середньо дрібної форми, вагою, а, серцеподібної форми, вагою триста-шістсот грам, малиново-рожевого забарвлення. Це перші. І другі Бета Люкс, швидкостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання вісімдесят-дев'яносто днів, кущ низькорослий, висота сорок-шістдесят сантиметрів. Плоди невеликі, плоскоокруглої форми, вагою вісімдесят-сто грам, червоного забарвлення. Е, брала в цьому році е, в основному низькорослі, тому що е, вже надоїло підв'язувати, вони потім починають падати і ламаються, тому вирішила в цьому році попробувати низькорослі. А там побачимо, якщо є сенс, то буду висаджувати. В цьому році у мене, я вже казала, сорти і гібриди нові, свої, своїх я нічого не висадила, тому будемо бачити. Як не буде врожаю, то не буде ніяких, а як буде врожай, то сподіваюся, що буде. В минулому році і піддобрювала, і поливала, і, і все робила як треба, а як не було їх, то не було. Так що сподіваюсь на гарний врожай. На цьому сьогодні закінчую, тому що ще ще накрию тут пляшками і йду, бо треба птицю збирати і хочу ще полити капусту сьогодні. Ну, а вам дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, пока. Друзі, давненько не відкривала цей парничок, відкрила я в ауті. Подивіться вже, яка цибулька гарна. Зараз хочу полити її. Вже бачите, прямо стебло вже почти як палець. Не все, звичайно, але багато. Кріп який здоровий, чорнобривчики цвітуть. І дивіться вже, яка капусточка. Це вже рання закручуються головки. А це пекінка теж закручується. Сподіваюсь, що все-таки буде. Ну і тут у мене ще агресор, ніяк не розсажу. Може, завтра руки дойдуть, тут її небагато, треба розсадити тут. І знову буду накривати. І, до речі, поливала ту капусту, що на вулиці, вже є білокрилка, тут все чистенько. Так що правда, що під агроволокном білокрилки нема.